Розпаковка саджанців винограду від СадГородКібличі. В такій коробочці приїхала файній. Це навіть бонусом чубуків поклали, ті, що пообрізали. Придумаю, що з ними поробити. Так. Далі такі саджанці. От така от, оце один саджанець, така жирна коренева. Хороша коренева повиростала. Оце мені так і подобаються саджанці. Це хороші. Геліодор, Шахерезада, Юліан, пам'яті Шмельова, Юліан. Два Юліана, походу. Гелюдор. Які тут ще? Бриліант Мускат, Цимус, Лія, перцовий червоний, ромбік, Полонез, Полонез 50. Якщо... Ні, це не дві штуки, це дві бірки на одному. Аж три бірки на одному. Це який вальок. Так, Еверест. От, все приїхало. Оце люди нормальні вирощують саджанці. Це корневище більше, ніж наземна частина. Не то, що деякі там один патик, один корінець вилізе і вже продають. Оце хороші корінці, всі б такі вирощували. Хороші саджанці.